Вітаю! Мене звуть Валерія Кравченко. Я студентка 4-го курсу Навчально-наукового інституту журналістики КНУ імені Тараса Шевченка та журналістка проєкту «ПроОсвіта». Сьогоднішній випуск – це не лише історія про кар'єру, а й глибоке занурення у світ дизайну інтер'єрів. Разом з нашою гостею Катериною Ремінною, дизайнеркою інтер'єрів, ми дізнаємося, що надихає обрати творчу професію, яким є перший крок на шляху дизайнерки, чому помилки – це дорогоцінний досвід. Тож розпочинаємо. Вітаю, Катерино! Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили стати дизайнеркою інтер'єрів? Що вас найбільше надихнуло обрати цю професію і коли це відбулося?
Добрий день, Валерія. Взагалі, у мене з самого дитинства була жага до креативу, до дизайну саме інтер'єрів. Ще з маличку я любила малювати на папері, так би мовити, <laughs> дизайни домівок, уявляючи, що буду там жити. Тому це пішло, мабуть, все з дитинства.
Якою була ваша перша співбесіда? Як вона відбувалась та що цікавило рекрутерів найбільше?
А на першу співбесіду я пішла ще на другому курсі, після того, як закінчила курси саме по дизайну інтер'єрів і стала краще розбиратись в програмах, вирішила спробувати. Найбільше рекрутерів цікавило моє портфоліо, вміння користуватися певними програмами, мої погляди на певні інтер'єри, на смаки, але все ж таки найбільшу роль зіграла все-таки портфоліо. З гарним портфоліо, я думаю, більше шансу на успіх.
Яку роль відіграє досвід у цій професії, на вашу думку?
Як і в будь-якій професії, досвід є невід'ємною частиною. Проте в моєму випадку це є дуже важливою частиною, оскільки це портфоліо, постійні якісь роботи, нові проекти, нові інтер'єри, тому так, це дуже важливо.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли відчули вперше, що справді реалізували себе як дизайнерка?
Мабуть, першим моментом, коли це сталося, це коли до мене звернулись просто люди з мого оточення за дизайном інтер'єру їх квартири. Не просто якби по знайомству, а саме вони мені заплатили за мою роботу, тобто вони мене обрали, хоча в них був вибір піти до будь-якого іншого агентства, але вони вибрали мене, і саме в цей момент я зрозуміла, що я непоганий спеціаліст і вмію гарно виконувати свою роботу.
Чи було таке, що ви хотіли опустити руки і не займатися дизайном? Що допомогло вам продовжити?
Звичайно, я думаю, що як і в будь-якій професії, бувають такі моменти, коли хочеш все кинути і піти, але будь-яка складність – це точка росту, тому не варто завжди опускати руки. Можливо, це якраз і є ваш шанс на успіх у кар'єрі.
Чи були певні очікування або стереотипи щодо професії, які змінились після реального досвіду?
Я би не сказала, що є якісь стереотипи щодо моєї професії, але чомусь деякі люди думають, що створити дизайн з нуля – це дуже просто. А навіть створити дизайн квартири повністю з нуля займає багато часу, тому, як сказала моя викладачка ще в університеті, ремонт зробити легко, але це буде не дизайн.
Які помилки ви робили на початку своєї кар'єри і як вони допомогли вам вирости?
В основному помилки були стосовно самих програм, не до кінця вивчені гарячі клавіші, тим паче в різних компаніях є свої правила, різні техніки виконання, тому кожного разу потрібно підлаштовуватись під це, але це все діло звички.
Розкажіть, будь ласка, з чого зазвичай починається робота над новим проєктом?
А першим іде зустріч з клієнтом та збір інформації, обговорення ідей та побажань клієнта, визначення стилю, функціональних потреб, кольорової гами, бюджету та термінів. Далі йде вивчення об'єкта, це аналіз простору, планування, освітлення, архітектурні особливості, референси. Клієнт показує приклади інтер'єрів, які йому подобаються, або дизайнер пропонує інші ідеї натхнення. Далі йде розробка технічного завдання, фіксація побажань клієнта у вигляді документа, включення вимог до функціональних зон, стилістики, матеріалів, меблів, декору, замір приміщення, проведення точних замірів простору, фіксація конструктивних елементів, вікна, двері, стіни, інженерні комунікації тощо. Аналіз простору та зонування, розробка планувальних приміщень, розташування меблів, функціональних зон, руху людей. Зонування допомагає створити зручну та ефективну структуру приміщення. Далі йде створення концепції дизайну, це більш така креативна частина. Візуалізація ідей, ескізи, мудборди, 2D-планування або там 3D-моделі, визначення загальної стилістики, тобто скандинавський стиль, мінімалізм, класика тощо, багато різного. Підбір основних матеріалів і кольорів.
Далі йде затвердження концепції. Це презентація варіантів клієнту, тобто 3D-візуалізація приміщення, внесення змін на основі відгуків клієнта. Йде розробка детального проєкту, підготовка креслень, планування, електрика, водопостачання, вентиляції, деталізація дизайну, там, меблів, освітлення, декору. Розрахунок вартості проєкту, вибір конкретних там брендів, матеріалів, меблів чи аксесуарів, щоб підходило під бюджет замовника. Далі план реалізації проєкту – це складання графіка робіт, визначення підрядників, будівельників, маляри, столяри тощо. Але це по бажанню клієнта, тому що не всі приходять прям повністю реалізовувати проєкт, вони мають там своїх працівників, будівельників, там, малярів, тому це вже на побажання самого замовника. І останнім йде реалізація та авторський нагляд. Це контроль відповідальності реалізації затвердженому проєкту, тобто ми виїжджаємо на об'єкт і дивимося, як проходять роботи, і вирішення поточних питань на об'єкті. Ну, це якісь деталі. Тобто, ось, якось так.
Дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, як ви знаходите баланс між своїм творчим баченням та запитами клієнтів? Як часто відбувається так, що ваші ідеї змінюються під час обговорень з замовником?
Ну, тут потрібне глибоке розуміння потреб клієнта. Потрібно слухати клієнта. Почніть з детального обговорення його побажань, там, звичок, стилю, функціональних потреб і бюджету. Задавайте питання, щоб розуміти не лише слова, а й приховані мотиви чи побажання. Створення детального технічного завдання, ТЗ. Чітко фіксуйте ключові моменти, щоб мати об'єктивну основу для прийняття рішень. Далі презентуємо ідею поступово. Демонстрація референсів, ті самі мудборди. Покажіть клієнту приклади інтер'єрів в різних стилях або кольорових рішеннях, це допоможе визначити його естетичні вподобання. Взагалі клієнти не завжди приходять з чітким розумінням того, що вони хочуть, <laughs> тому у них буває таке, що досить розбіжні смаки в стилі, і вони не можуть знайти якусь золоту середину, тому це потрібно робити. Далі потрібно бути відкритим до діалогу, пояснювати свої рішення. Якщо ви пропонуєте ідею, яка не повністю збігається з побажанням клієнта, поясніть переваги: функціональність, довговічність, естетичний ефект. Пропонуйте альтернативи. Замість того, щоб повністю забезпечувати ідею клієнта, адаптуйте її або знайдіть якийсь компроміс. Наприклад, якщо клієнт хоче використовувати матеріал, що не підходить, запропонуйте схожий варіант, але якісніший.
Дотримуйтесь власного стилю, але гнучко. У кожного дизайнера все ж таки є власний свій стиль, без цього ніяк, але потрібно мати якийсь, мабуть, все ж таки баланс. Тому збережіть свою унікальність, клієнт звернувся саме до вас через ваше портфоліо та стиль. Потрібно постаратись інтегрувати свої ідеї, адаптуючи їх під запити клієнта. Щодо конфліктів, потрібно їх вирішувати професійно, дипломатія дуже важлива, якщо клієнт наполягає на чомусь, що суперечить вашому баченню, зберігайте спокій і шукайте раціональні аргументи, тому що клієнти бувають досить різні. І узгодьте фінальні рішення. Переконайтеся, що клієнт задоволений фінальним дизайном, але залиште у проєкті свої фірмові акценти. Навчайте клієнта довіряти вам, будуючи відносини на довір'ї, демонструйте професіоналізм, дотримуючись термінів, бюджету, домовленостей. Діліться досвідом, пояснюйте, як ваш підхід та ідеї працювали в інших успішних проєктах.
Справді, комунікація – це дуже важливо. А от ви сказали про власний стиль. Можливо, ви можете розказати трішки про ваш?
Ну, взагалі, мій стиль, мабуть, не такий цікавий, тому що це мінімалізм. Зараз він дуже популярний, він мені дуже до душі. Я сама люблю таке все більш мінімалістичне, світле, просторе.
Розкажіть, а як вплинула війна на вашу сферу діяльності?
Війна вплинула на мою сферу діяльності дуже сильно, на жаль. Дуже сильно просів ринок. Зараз люди бояться витрачати гроші на такі речі, як дизайн інтер'єрів. Тим паче, що далеко не всі купують квартири, якщо ми кажемо саме про дизайн інтер'єрів квартир. Тому зараз так, не дуже багато замовлень, але я сподіваюся, що найближчим часом їх стане більше. Але комерційні приміщення, комерційні інтер'єри все ж таки <laughs> ще поки є, поки живуть, тому тримаємося.
Розкажіть, будь ласка, а чим відрізняється дизайн квартир і комерційний?
Ну, дизайн квартир – це, ну, ми всі розуміємо, що таке дизайн квартир, це квартири. А комерційні – це, ну, різні, це приміщення офісу, наприклад, якісь IT-компанії, креативні інтер'єри, бутіки ювелірних виробів, магазини, якісь ресторани. Тобто дуже багато чого є цікавого і дуже велике, якби, поле для фантазії, <laughs> тому з комерційними приміщеннями все ж таки більш цікаво.
Сьогодні штучний інтелект дедалі більше замінює діяльність людини у різних галузях. Як, на вашу думку, чи стосується це твердження вашої сфери?
Ну, дивіться, штучний інтелект взагалі, я думаю, що не зможе замінити повністю людину, але він може трошки автоматизувати рутинні завдання. Тобто штучний інтелект може швидко генерувати планування, підбирати кольори, схеми або створювати 3D-візуалізації, економлячи там час дизайнера, але все ж таки ми підбираємо колір ще дивлячись по освітленню. Штучний інтелект, я думаю, так не зможе. Тому що ми в студії підбираємо колір фарби під лампою, і тому я думаю, що штучний інтелект так не зможе зробити. Це дуже така кропітка, тонка робота, яку потрібно все ж таки бачити оком. А штучний інтелект може допомогти в аналізі побажань клієнта, програми з використанням аналізують вподобання клієнта з референсів, відповіді на анкети та пропонують варіанти дизайну. Те, що штучний інтелект не може замінити, це креативність і індивідуальний підхід 100%. Штучний інтелект працює за певними алгоритмами, тому йому важко створити унікальний дизайн, враховуючи нюанси, які людина може відчути інтуїтивно. Також це емоційна складова. У дизайні важлива не лише функціональність, а й здатність створити атмосферу, яка буде відповідати настрою клієнта. Це вимагає розуміння психології, емоцій та культурних контекстів. Комунікація з клієнтом – це також дуже важлива складова. Без цього ніяк. Робота дизайнера включає діалог, пояснення і компроміси. Штучний інтелект поки що не здатний досягти такого рівня взаємодії. Авторський нагляд. Процес реалізації проєкту вимагає гнучкості, вирішення непередбачуваних ситуацій і творчих рішень на місці, тому людина тут 100% потрібна.
Це дуже цікаво насправді. А що ви порадите тим, хто тільки починає свій шлях у дизайні інтер'єрів?
Що я можу порадити? Мабуть, дуже багато працювати. Не бійтесь, ходіть на курси. <laughs> Вони, правда, справді дуже вам допоможуть. Не бійтеся кидати свої портфоліо на різні заявки, на різні сайти. Можливо, навіть там, де немає підбору персоналу, підбору дизайнерів. Можливо, просто закиньте своє портфоліо, воно сподобається і вас візьмуть. Так було зі мною теж. Я просто надсилала <laughs> портфоліо в різні компанії, і мене взяли. Тому так, не бійтесь, створюйте креатив. Багато читайте, тому що світ змінюється і постійно з'являються якісь нові фішки, нові стилі, нові способи для реалізації. Тому багато треба читати, Я думаю, що якось так.
Дякую, Катерино, вам дуже за цікаву розмову. Любі слухачі, якщо вам сподобався цей подкаст, залишайте свої відгуки та діліться з друзями. Пам'ятайте, що навіть найсміливіші ідеї можуть стати реальністю, якщо не зупинятися. До нових зустрічей у наступних випусках. Там ми підготуємо ще більше цікавого. З вами були Валерія Кравченко та Катерина Ремінна.